Замість об'їзної дороги їдуть по тротуару. Мова йде про вулицю Чорновола. З 26 червня її закрили на ремонт, а для транспорту створили об'їзний маршрут. Однак чимало водіїв цим нехтують, а їдуть по тротуарах вулицею Чорновола. Місцеві мешканці обурені, адже не можуть спокійно ходити. Звернулись до журналістів.
Ледь не розминулися автівки, втім, продовжують їхати по тротуару у дві сторони. Чому порушують правила дорожнього руху, водії не пояснюють та ще й хамлять.
Дякую, вибачайте.
Мешканці будинків на вулиці В'ячеслава Чорновола, м'яко кажучи, цим невдоволені.
Іде по нашій вулиці ремонт, капітальний ремонт дороги, всі машини їздять по нашому тротуару. Машини їздять з вчорашнього дня цілий день. Грузові, легкові, самоскати, самоскиди, правильно сказати. Ну, швидка допомога, це понятно, що їздить. Маршрутки їздять. Вчора навіть Здолбунівська маршрутка їхала. Повністю забита людьми зранку.
Це при тому, що для усього транспорту, перекривши вулицю Чорновола, облаштували об'їзну дорогу. Їхати цією дорогою можуть лише люди, які тут проживають, які їдуть в лікарню, що тут розташована, та швидка допомога. Спершу з 26 червня так і було, розповідають місцеві.
Перші дні дійсно було регулювання і в об'їзд йшли. А сьогодні працівники направляють на тротуар тих, хто їде. Ремонт уже другий тиждень іде і ще дуже багато часу. Сказали, що навіть до Нового року, може, й довше буде. Це що? Що тоді залишиться від нашої оцієї ділянки тротуара? Він старий, давно прокладений, під асфальтовим покриттям проложені всі комунікації. І водопостачання, каналізація, телефонні лінії. І не раз були прориви каналізації через колодці, потоки були.
Каналізаційні люки, які знаходяться на цьому тротуарі, кожна машина, що проїжджає, доламує. Їде сюдою навіть техніка, що ремонтує дорогу.
Цей колодязь багатостраждальний, його вже багато років. По ньому їздять, кришку вже розламали, ми пробували вон трошки залить цементом, але все одно машини їдуть. Це одна і там ось друга брила лежить. Перетягнули туди, щоб відкрити. Коли стояли ці два камені, то можна було, тоді починали їхати і поверталися. Але ось це вчора зняли їх і почалась оця, от бачите.
Крім того, людям, які пішки йдуть в лікарню, необхідно маневрувати між поруч проїжджаючим транспортом, що при великому потоці машин зробити нелегко, особливо старшим людям.
Я лікуюся в Чорнобильській лікарні. Сьогодні мені треба було з'явитися до лікаря на 10 годину. Я дуже погано бачу і дуже погано хожу. Вранці сюди прийти було неможливо. Транспорт, і високі машини, і низькі машини, і одна за одною. Слухайте, я запізнилася.
Люди уже зверталися і до влади, і навіть до поліції. Втім, там їм допомогти не змогли.
Тільки що телефонували мені з поліції і сказали, що це не в їхній компетенції, вони не можуть поставити, в них немає стільки людей, щоб ставили на кожен тротуар і регулювати вулиці, рух по тих вулицях.
Вплинути на ситуацію можуть лише будівельники, які роблять дорогу. Однак там запевняють, що більшість водіїв обманом їдуть цією ділянкою. Ба більше, ще й хамлять працівникам, якщо ті не хочуть їх пропускати.
Вони кажуть, що їдуть або в лікарню, або до себе додому. Але насправді, ну, це неправда. 90% просто за рахунок того, що обманують працівників, які стоять на пропусках, таким чином вони просто проїжджають. Це на совісті все водіїв. От на совісті кожного водія, який їде і за рахунок того, що обманює і приводить до цього колапсу. Працівник же ж не буде кидатись йому під грузову машину, під колеса. Він його попереджає, що не їдьте, люди добрі, тут перекрито, перекопано. Він все одно, ну, скажімо так, нагло преться і все.
Людям, які проживають на цій вулиці, від виправдань будівельників не легше і просять хоч когось вплинути на ситуацію.
Дзвонимо в міську раду, міська рада каже, це не наша компетенція, звертайтесь в поліцію. Ви розумієте, до чого йде? Чорнобильська лікарня наштампувала пропусків, кому треба, кому не треба. І всі їздять собі, бо в них перепустка. Ну нема питань, що треба швидкі проїхати, чи якомусь працівнику, там, лікарю, то якби питань немає, але це ж, ну, взагалі в два ряди, бо всі клумби повиїжджали, колектора попровалювали. Працівники поліції таки, що під'їжджали і сказали, перекопайте або киньте якісь блоки.
То воно зміниться.
Ну зараз так і зробимо, та й все на тому буде.
Поки ми знаходилися на вулиці В'ячеслава Чорновола, будівельники поставили на тротуар дорожній конус і машини на тротуар та на перекриту дорогу не пропускали. Чи будуть це робити і надалі, невідомо, адже перекритою дорога буде щонайменше до жовтня. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.